За браком писемних джерел сучасна наука не має змоги впевнено простежити процес поступового включення Закарпаття до складу Угорського королівства. Матеріали археологічних розкопок свідчать, що принаймні з шостого століття на Закарпатті жили слов'яни. Протягом десятого століття Закарпаття стало частиною Київської Русі. Однак її феодальна роздробленість у дванадцятому столітті спричинила послаблення влади київських князів над віддаленими від центру територіями. У Закарпаття проникали угорські колоністи-феодали, які загарбували найродючіші землі, витісняючи слов'ян у малопридатні для землеробства гори. На приєднаних до Угорщини закарпатських землях були збережені адміністративно-територіальні утворення, що існували там раніше – жупи. Згодом вони отримали назву комітатів – Берегівський, Мараморошський, Ужанський та Угочанський. Наприкінці чотирнадцятого століття угорський король Сигізмунд передав місто Мукачево з округою своєму родичеві, литовському князеві Федору Коріатовичу. Той привіз із Поділля, де княжив раніше, військову дружину і двір, які складалися виключно з українців. Проте по смерті цього українізованого князя його закарпатські володіння знову перебрали угорські можновладці. Закарпаття надовго увійшло до складу Угорського королівства. Буковина – одна з областей одвічного життя слов'янства. Тут у шостому-десятому століттях жили східнослов'янські племена тиверців та білих хорватів. У десятому столітті вона увійшла до складу Київської Русі. На Буковині інтенсивно утворювались міста. На її території археологи відкрили велику кількість слов'янських городищ восьмого-дев'ятого століть, що були протомістами. За доби феодальної роздробленості у першій половині тринадцятого століття Буковина входила до складу Галицько-Волинського князівства. На середньому Дністрі збереглися залишки фортець, зведених ще у тринадцятому на початку чотирнадцятого століть галицькими князями.
Після захоплення у тисяча триста сорок дев'ятому році Польщею Галицької землі Буковина відійшла до Угорщини. Невдовзі молдавські феодали виступили проти угорського короля з вимогою надати незалежність Молдові. Тоді Польща спробувала захопити Буковину, яку в ті часи називали Шипинською землею. Однак похід поляків тисяча триста п'ятдесят дев'ятого року закінчився невдало, і ця слов'янська земля надовго потрапила в залежність від молдавських господарів. Майже століття Буковина зберігала автономію в складі Молдовського князівства. У середині п'ятнадцятого століття Шипинська земля, як адміністративно-територіальна одиниця, була ліквідована. З кінця п'ятнадцятого століття вона отримала назву Буковина через велику кількість букових лісів на її території. У першій половині шістнадцятого століття Буковина разом з Молдовою потрапила під владу султанської Туреччини. З моменту утворення Великого князівства Литовського литовські князі прагнули до захоплення усіх давньоруських земель. На заваді цьому стало посилення у чотирнадцятому столітті Великого князівства Московського і об'єднання навколо нього російських земель. З другої половини п'ятнадцятого століття в результаті московсько-литовських воєн тисяча п'ятсотого — тисяча п'ятсот третього років, тисяча п'ятсот сьомого — тисяча п'ятсот восьмого років, тисяча п'ятсот дванадцятого — тисяча п'ятсот двадцять другого років, тисяча п'ятсот тридцять четвертого — тисяча п'ятсот тридцять сьомого років Велике князівство Литовське втратило Смоленськ, захоплений Великим князем Вітовтом у тисяча чотириста четвертому році, Чернігів, Брянськ, Новгород-Сіверський та інші землі. Після нападу у тисяча двісті двадцять третьому році на Судак монголо-татари вдерлися до Криму і у тисяча двісті тридцять дев'ятому році захопили його степову частину, зруйнували місцеве землеробське господарство і скорили різноплемінне населення алани, половці, слов'яни, вірмени, греки. З кінця тринадцятого століття монголо-татарські феодали зробили Крим постійним місцем своїх кочівель, переважно для зимівлі. Основою господарства завойовників було кочове скотарство. На межі тринадцятого-чотирнадцятого століть тут утворилося особливе намісництво з резиденцією в Солхаті, Старий Крим. Після міжусобної боротьби в тисяча чотириста тридцять третьому році в Криму за допомогою феодальної знаті закріпився Хаджі Герай тисяча чотириста двадцять сьомий — тисяча чотириста шістдесят шостий. Він за підтримки Великого князівства Литовського в тисяча чотириста сорок третьому році створив незалежне від Золотої Орди Кримське ханство, до складу якого увійшли Столиця Кримського ханства Бахчисарай, місто Сад. Міста Акмечеть, Сімферополь, Гезльов, Євпаторія, Дженішке, Генічеськ були важливими центрами ремесла і торгівлі. У шістнадцятому столітті було збудовано важливу архітектурну пам'ятку – Бахчисарайський палац. До цього ж часу також відносять виникнення мусульманського навчального закладу медресе. На території Криму розвивалося ремесло, торгівля, садівництво та городництво. У північному його регіоні домінувало скотарство. Невдовзі після здобуття незалежності Кримському ханству довелось зіткнутися із зазіханнями Туреччини. Вона прагнула заволодіти північним узбережжям Чорного моря. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році султанська Туреччина захопила генуезькі колонії північного Причорномор'я і остаточно встановила турецьке панування на Кримському півострові. Згодом ці території стали еялетом, провінцією Туреччини з центром у Кафі, Феодосія. З метою контролю Чорного та Азовського морів Туреччина споруджувала у стратегічно важливих місцях свої фортеці. Найпотужніші з них будували у гирлах рік Дніпра, Кінбурн, Дністра, Акерман, Дунаю, Ізмаїл та Дону, Азов. Крім того, багато фортець було закладено на морському узбережжі у прибережних містах Очакові, Кілії, Хаджибеї. Перекоп було перетворено на неприступну твердиню, що надійно перекривала шлях до Криму. З другої половини п'ятнадцятого століття українці відчули всю небезпеку татарських набігів. У тисяча чотириста вісімдесят другому році хан Менглі Герай здійснив перший великий похід на Україну. Тоді було спалено Київ, пограбовано церкви, у полон потрапило безліч люду. Від тисяча чотириста вісімдесят другого року такі походи відбувалися щорічно, а то й двічі, тричі на рік. У середині шістнадцятого століття до складу Кримського ханства увійшли дикі ногайські орди. Вони стали ударною силою грабіжницьких турецько-татарських походів. Нападів кримських татар у шістнадцятому-сімнадцятому століттях зазнавали території Росії, України, Польщі. Татарські напади спустошили Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину та Галичину. Завойовники грабували міста і села, їх населення забирали у полон, а тих, хто чинив їм опір, вбивали.
Опинившись у рабстві, невільники були приречені. Вони втрачали все – дім, сім'ю, навіть власне ім'я. Натомість їх таврували як худобу, давали принизливі прізвиська та примушували приймати мусульманство. Ясир, так називали турки полонених, потрапляв на невільницькі ринки в міста Османської імперії. Найчастіше їх чекала виснажлива праця на земляних та будівельних роботах. Зазвичай козаки ставали веслярами на турецьких галерах-каторгах. Жінки та дівчата потрапляли до гаремів, хлопчиків-підлітків здавали до султанської гвардії, де з них виховували відданих захисників султанського престолу, так званих яничарів. Вони відзначалися особливою жорстокістю. В українських історичних піснях та думах із глибоким співчуттям оспівано поневіряння невільників. Цій темі приділяли увагу багато письменників та поетів. Обчислюючи людські втрати від турецько-татарських нападів, сучасні дослідники підрахували, що у другій половині п'ятнадцятого-шістнадцятого століттях близько двох мільйонів осіб були фізично знищені або вивезені у полон. Литовський уряд з допомогою великих магнатів, прикордонних старост і панів намагався організувати оборону своїх південних володінь. Хроніки шістнадцятого століття з-поміж організаторів відсічі ординцям називають князя Костянтина Івановича Острозького. Він понад шістдесят разів давав бій кримчакам, зокрема у тисяча п'ятсот дванадцятому році під Вишневцем на Волині та у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році під Вільшаницею на Київщині. Костянтин Острозький визволив з неволі тисячі бранців. За це йому у Кракові королем було влаштовано пишний прийом. Однак невеликі загони боярської варти не могли протидіяти татарським ордам. Термінового укріплення потребували замки, розташовані в Каневі, Черкасах, Звенигороді, Вінниці, Брацлаві. Місцева шляхта не мала ні коштів, ні людських сил на здійснення масштабних робіт. Не було й надії, що держава, виснажена майже столітніми війнами з Москвою, зарадить небезпеці. Спустошливі набіги татаро-ногайських орд засвідчили цілковиту неспроможність давньої захисної системи південного порубіжжя.